Spiven, співаємо пісні.
F-16 вже в Україні, Зеленський оголосив. Повітряний щит наш найсильніший, він це підтвердив. На захисті держави небо захищаємо. Наші сили повітряні в боях не відступаємо. Амрам, Амрам, це 20 ракети на борту. В повітряних битвах тепер гратимемо русню. Ворожі літаки тепер не проблема. Чому так довго Захід, чекати нам треба? Російські воєнкори пищать у страху. Літаки F-16 їх доводять до плачу. Згорають сраки ворогів від наших літаків. Це тепер не мелодрама, це справжній фільм жахів. Вітаю з Днем повітряних сил ЗСУ. Наші пілоти легенди, бачимо це наяву. Вони захищають небо, наш мир і спокій. Ми вдячні їм за щит міцний та широкий. Від Львову до Донецька, від Чернігова до Криму, бороните ви нашу неньку Україну. Дякуємо щиро, дякуємо сильно. Від матері до дочки, від батька до сина. Вшановуємо пам'ять тих, кого уже нема. Вічного польоту, скоро кінчиться зима. Запануєте ви знову від Львову до Дону. На своїй землі прекрасній заживемо знову. Слава героям, що в небі літають. Слава воїнам, що мир захищають. Разом ми сильніші, наша правда сяє. З Днем повітряних сил майбутнє нас чекає.
Spiven, співаємо пісні, став лайк та підписуйся, кукуріку.